У суботу, 20 травня, увесь день у Шостці небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Вдень температура повітря становитиме 22 градуси тепла, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть 9 градусів з позначкою плюс. Вітер північно-східний зі швидкістю 4 метри на секунду. У неділю до самого вечора у Шостці буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Вдень температура повітря становитиме 20 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 10. Вітер північно-східний зі швидкістю 4 метри на секунду. У понеділок ясному ранку на зміну прийде хмарна погода, яка утримається у Шостці до самого вечора без опадів. Вдень температура повітря становитиме 22 градуси тепла, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть 13 градусів з позначкою плюс. Вітер східний зі швидкістю 4 метри на секунду.